Діти героїчного народу теж герої. Гліб із Харкова під час обстрілу міста касетними бомбами накрив собою меншого хлопчика. Максим з Бердянська, маючи порушення аутистичного спектру, допомагає країні своїм талантом, малюючи космічні картини з глибоким філософським змістом. А семирічний Єгор змайстрував дерев'яний автомат та охороняв вулицю свого села. Ці та інші героїчні маленькі українці – жива вода на змучену душу нашого суспільства і запорука нашої перемоги. Керівництво держави подякувало дітям за їх героїчні вчинки.
Коли прийшли російські війська, я бачив много танків, ракет, снарядів. В хату приходили російські солдати з автоматами, і нам було дуже страшно.
Єгор з Чернігівщини пережив окупацію. Після звільнення села підказує піротехнікам, де можуть знаходитися вибухонебезпечні предмети. Це пришвидшує процеси розмінування.
Вчинки ваші міцні і дорослі. Я хочу подякувати не тільки вам за це, бо ризикували ви своїм життям заради іншого, а подякувати саме вашим близьким, хто виховав вас і виховує вас такими маленькими, але вже великими людьми. Знаєте, як то кажуть, значить, дуже правильні книжки вам читали. І я хочу вам подякувати за це.
Президент України спільно з міністром внутрішніх справ та головою Державної служби України з надзвичайних ситуацій відзначили 8 дітей. Вони під час війни вражають сміливими вчинками заради швидшої перемоги українців.
Листаючи ваші історії, ми от дивилися, і вони надихають кожного з нас. Вони надихають рятувальників, які щодня рятують людей від пожеж, від руйнування. Вони надихають наших воїнів. І це найголовніше.
Ірина з Рівного зібрала 7 тисяч євро. За ці гроші вже купили 2 тепловізори та 2 авто.
Я за цей час вже наплела дуже багато віночків, і я хотіла назбирати на джавелін, щоб купити його.
Дівчинка хоче продовжувати допомагати військовим побратимам батька.
У героїчної нації героїчні діти, які роблять дорослі вчинки і наближають нас до перемоги.